Марія стояла в зацепенінні і не розуміла, за що їй все це на старості років. Їй вже 69, куди ж вона піде? А зять зателефонував і дав місяць, щоб підшукати собі житло. А що тут думати? Іти їй нікуди, хоч іди просто на вулицю. Колись все було по-іншому. Народилася вона, коли батькам минуло 40, була наймолодшою з трьох дітей, тому важкої роботи ніколи не бачила. Нареченого Марія знайшла собі під стать. Степан був дуже хазяйновитим, господар на все село. Тож, вийшовши заміж, Марія зажила дуже добре. Народила чоловікові двох діток – і сина, і доньку. Після одруження Марія дуже зазналася, до батьків роками не приїжджала. Доходжувала маму її старша сестра, тож і батьківська хата за заповітом дісталася їй. Але Марія тоді на це не зважала, бо у них з чоловіком було все добре. Все життя Марія прожила в доброті й в теплі. На роботу не ходила, бо в цьому не було потреби, адже чоловік добре заробляв. Спочатку вони одружили сина, він поїхав в інше місто. А потім зробили весілля і доньці. Марія доньці своїй Світлані сама нареченого знайшла. Іван був родичем її подруги. Після весілля Світлана пішла жити в трикімнатну квартиру чоловіка. Правда, там жила ще його мама і племінниця. Невдовзі свекрухи не стало. Вона, ніби це відчуваючи, просила по-людськи віднестися до її внучки, не виганяти її, оскільки сиротою була, батьків у дитини уже не було. Діти розлетілися з дому, все було добре, поки Марія з Степаном не почали будувати хату. Будівництво йшло довго. Марія, як господиня, мала готувати їсти не лише чоловікові, але й майстрам. Господинею вона була, м'яко кажучи, не дуже, тому з роботою справлялася погано. Через це стосунки з чоловіком сильно зіпсувалися. Одного разу вона приготувала обід, а чоловікові він не сподобався. Він присоромив дружину, мовляв, живемо з тобою 25 років, а ти готувати так і не навчилася. Перед чужими людьми соромно. Марія, яка звикла, що чоловік з неї пилинки здуває, недовго думаючи, вирішила провчити чоловіка, зібрала речі і пішла на кілька днів з дому. Була впевнена, що він прибіжить і буде благати її, щоб вона повернулася. Чоловік і справді прийшов, але лише один раз. Розмови у них не вийшло. Степан пішов і більше не повертався. Так і залишилася Марія жити у доньки з зятем. А Степан не сумував, через рік привів в добудований будинок нову господиню, жінку на 20 років молодшу від себе, яка відразу йому ще й народила спадкоємця.
Марія зрозуміла, що зробила необачливо, але вже було пізно. Зять, щоб не бачити тещу у своєму домі, почав їздити на заробітки. Марія дуже швидко стала господиною у квартирі зятя. Племінницю сирітку вона швиденько заміж видала, відправивши її з дому ні з чим. Зять більше 10 років поневірявся по заробітках, утримуючи дружину і дітей, і тещу в додачу. А потім йому все це набридло, і він знайшов собі на чужині іншу жінку. Світлана у всьому звинувачувала маму, через що їхні стосунки дуже зіпсувалися. Жили бідно, бо чоловік взагалі перестав присилати гроші. Світлані навіть довелося на роботу йти, діти виросли, стали студентами, поїхали з дому. А тут Іван зателефонував і сказав колишній дружині і тещі, щоб шукали собі нове житло, бо цю квартиру він збирається продавати. А з дітьми він щось придумає. Марія, яка майже 20 років прожила в квартирі зятя, відверто вважала вже її своєю. І тут такий поворот. Зателефонувала вона до сина. А він каже, мовляв, куди я вас, мамо, візьму? Ви вже сім'ю сестри зруйнували. Тепер черга за моєю. Відмовився одним словом брати маму до себе. Згадала Марія і про старшу сестру, і про батьківську хату, але сестра давно приватизувала будинок на себе, пустила туди жити свою доньку, тож місця Марії там теж не залишилося. І лише тепер Марія зрозуміла, що якось неправильно вона прожила своє життя, та тепер уже нічого не повернеш. А може, то Бог карає її за те, що вона так недобре повелася з сиріткою? Тепер Марія усвідомила, що рано чи пізно за все в житті доводиться платити, а гордість, жадібність і пиха ще нікого до добра не довели.